Всіх вітаю, з вами Марія, і вже час дізнатись. А от про що саме зараз нам і розкаже філіжанка. Тож, смачної кави вам та приємного перегляду. Давайте дивитись. Ой, тут одразу чоловік сидить, такий, знаєте, трошки такий пухкенький. І як на очікування, або як замріяний такий. Знаєте, коли сидить за столом, ну як же ж без Аліси, ну ви що? Треба ж привітатись, та, Аліс? Коли сидить так підборіддя на руку стулив, і щось він дуже так, ага, <laughs> поряд з собою малює жінку. Є жінка, яка йому дуже-дуже подобається. Для когось, не для всіх тут така ситуація, але для когось цей чоловік одружений, бо поряд він малює собі одну жінку, але поряд одразу з'являється образ його дружини. І от так, знаєте, от якась тут сподобалась йому жінка, але ж одразу так, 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 стоп, я ж одружений, навіть і не мрій. Так, але ж це ж не значить, що він не бачить жінок. Бачить, звісно ж. Але, бачите, зупиняє себе, це добре. Так, хтось тут за вами споглядає, цікавите людину. Ну, це і про цього ж чоловіка може бути, а може бути і про іншу вже людину. Цікаво спостерігати за вами, бо чого? Бо ви людина, дивлячись, на яку якісь ідеї класні в голову приходять. Тобто ви когось надихаєте. Тут не просто за вами людина спостерігає, ви надихаєте. Так, вже треба знати. Отут якийсь чоловік до вас прийде не з пустими руками, щось принесе. Дуже посміхатись буде, дуже такий любить носити якісь головні убори. Тобто круглий рік можна побачити, цілий рік можна побачити людину, коли влітку там, ну, щось таке від сонця носить на голові, взимку там шапку, ну, от щось весь час чимсь голову прикриває, любить прикривати голову. Такі, знаєте, невеликі очі в людини і Нос невеликий, чоловіче обличчя. І плоскі такі губи. І як посміхається, от знаєте, вони зовсім такі майже непомітні на обличчі стають. І це людина, з якою ви часто спілкуєтесь за телефонними розмовами. Щось мріє, щось він там таке собі вже вигадує про вас. Літери Г, О, С, цифри одиничка, 6, 3. Це може бути, наприклад, місяці народження цифри, може бути день народження людини, може бути остання цифра рік народження людини, або ваші, або цього чоловіка. Літери, ну, звісно ж, ініціали людини. Дуже подобаєтесь йому і дуже так, знаєте, багато про вас думок. І такий, як думає про вас, навіть посміхається сам собі, отак, таке до вас ставлення, такий замріяний. Ну, тут вже, може, це той самий, а хоча ні, це інший чоловік, зовсім інший. Щось планує вам подарувати, щось невеличке таке. Так, далі, ось тут людина вдача з'явиться біля когось з вас. Це, знаєте, коли прийде до вас з питанням, але ну, якось ви після спілкування з цією людиною, ви вже посміхаєтесь тут, у вас поліпшується настрій, вам щось так приємно стає, ви так зовсім інакше себе почувати починаєте. І, знаєте, от сам по собі хочеться казати про чоловіка, але тут може і жінкою бути. Людина сама по собі, давайте так, людина. От людина вдача. Він є, він, бачите, все ж таки він. Ну, добре, хай буде він. Він легкого характеру, з ним легко спілкуватись. Людина, з якою от майже одразу знаходять спільну мову. Настільки він такий, знаєте, от приємний у спілкуванні.
Так, ось тут. Отут людина, яка багато думає про роботу, багато планів. І зараз навіть може в сім'ї людини не вистачати. Ну, от як, ну, Аліс, ну, коли, знаєте, от людина як загубився для своїх рідних, близьких, друзів. Це просто, знаєте, як проєкт якийсь людина собі обмірковує. І весь час думками з цим проєктом, з цією роботою. Аліса, вже там, ну, вгомонись. Коли от просто це, ну, от поки людина собі не знайде всі відповіді, там, де щось ще поки що не розуміє, ви не побачите, не почуєте людину. Тут просто от, ну, є про що поміркувати, отак. Тобто не думайте там, що нема бажання взагалі з вами спілкуватись, це просто зайнятість людини показана. Але показано так, що поки він такий зайнятий десь там в своїх думках, він пропустить щось важливе для себе от стосовно вас. На жаль. Так, добре. Ну, тут якийсь чоловік буде радіти вам казати про якусь малесеньку, але перемогу, десь там щось йому вдалося, буде щасливий від того. Угу. Багато спілкування такого, що люди, знаєте, розмовляють багато про свої мрії, але вони якісь однакові вже у всіх зараз. Бо, знаєте, різні люди дивляться в один і той самий бік, і це на голуба, на білого голуба дивляться і дуже його чекають. Ну, звісно ж, всі ми зараз так. Так, вже треба знати про перспективи, які показані. Скажу наступне. Показаний мені тут чоловік, який поки що замовчує свої плани на вас, на когось з вас. Замовчує чому? Йому дуже потрібні гроші для реалізації тих планів. Поки що цих грошей нема, вони як фантомні для нього. Тобто він нібито і знає, де їх взяти, а от можливість така собі, вона дуже хитка.
І він не впевнений, чи будуть ті гроші, чи візьме він їх. Ну, просто про майбутнє тут багато в нього планів, але поки що мовчить і буде й далі поки що мовчати, поки не здужає якусь таку, знаєте, як найголовнішу для нього, ну, він як проблему це вважає. Ну, стосовно грошей. Заморожується спілкування тут два чоловіки між собою. От як, знаєте, один з них, ну, це не бажання спілкуватись з іншим. Він щось, ну, як холод якийсь стосовно людини. Щось собі дізнається і висновок робить. І оцей висновок зупиняє спілкування. Дізнається за допомогою жінки. Поспілкувавшись з жінкою, має собі відповідь. Так, далі. Розлючена людина показана. Розлючена десь там чекає. Це, як знаєте, домовленість через зустріч. І в останній момент все змінюється і відміняється. Оце розлючена людина буде через отаку відміну. Але ж вам, ну дивіться, якщо це ви відміняєте, ви так зміну настрою відчуєте, але людина буде триматись. Вам, я не бачу, щоб людина тут намагалась вам виказати це. Ні, воно не так. Він засмутиться, вона засмутиться, але буде тримати при собі свою засмученість. Хтось тут дуже погладшав, і чоловік тут зустрічає цю людину, і дуже враження таке, а що це, як це так? І буде потім з вами це обговорювати, що уявляє, що це бачив, і навіть не впізнав, я не розумів, з ким я тут вітаюсь, з ким я розмовляю. Ну, перші секунди я просто не розумів, хто переді мною. Дуже враження таке велике на людину справить. Дорога показана, дорога, про яку думає, мріє чоловік, буде обговорювати з кимсь, чи з друзів, чи з родини цю дорогу. І все ж таки там зміниться все. Ну, може, треба буде і відкладати навіть ту дорогу.
Так. Так, ой, хтось тут шишку наб'є собі. Так стукнеться. Ой, будьте обережні. Бо тут, знаєте, людина як підіймає голову і чи то дверцята відкриті. Я не розумію, що воно таке висить, і людина так стукнеться об це. І не виглядає так, що людина не знав чи не знав. На чоловіка мені більш схоже. Знав, що то воно там є. Але, як знаєте, от забув чи що. І так аж зірочки з очей посипляться. Угу. Багато показано такого, що притримайте гроші, не спішіть витрачати. От, просто притримайте, хай вони краще у вас там, де вони там у вас лежать, то хай лежать. Якось ви потім вигадаєте, на що вам їх витратити. Вони будуть вам, ви потім себе, знаєте, будете собі казати, що гарно, що відмінені були якісь придбання. От ви щось собі планували раніше, ви в якийсь момент собі скажете, та можна і не поспішати. І потім ви будете радіти, що ви таке собі сказали. Здивоване обличчя. І на чоловіка, і на жінку схоже. Здивований чому? Тут щось помічає людина. Тут як готуються якісь зміни, от щось складно, але треба ж це складно прибрати. І от тут якийсь чоловік буде розкривати оті складнощі. Але тут, знаєте, як виглядає? Як, наприклад, люди дивляться на екран, ну там новину якусь слухають, і там розповідає чоловік. От на цього чоловіка дивляться і дуже-дуже дивуються. 25 число показане. Ну, це саме в цей день ви дивитесь, але не обов'язково можете відкрити в будь-який момент філіжанку. І це, ну, от як пов'язане з 25 числом, а може і 25 рік. От і так, і так.
Там щось будуть поступово відкриватись, якісь дуже такі складнощі. Угу. Так, ось тут. Жінка дуже сумнівається, от спілкування з чоловіком, як стосунки з чоловіком, і вона, як знаєте, от сумнівається, чи це моя доля, чи що він за один для мене. Це ваша карма, <laughs> це кармічний для вас чоловік, і не могло бути так, щоб ви не зустрілись. Це просто от відпрацьовуєте карму з цією людиною, а він з вами. І це теж треба. Зустріч, люди, які... <laughs> Цікава зустріч. Насправді людям є про що поспілкуватись. Насправді, знаєте, у кожного, у кожної там своє бурхливе життя, але люди будуть так тримати при собі і нічого один одному не розповідатимуть. Але зустріч, вона якась все ж таки не просто так, вона дає зміни на покращення, як для однієї людини, так і для іншої. Саме спільним знайомим. Тут якийсь спільний знайомий чоловік є між цими людьми. І от він якісь зміни дає, обидві людини мають якісь гарні зміни від цієї людини, від цього от чоловіка. Угу. Так, когось тут з вас на побачення буде чоловік запрошувати, а ви от апатія якась у жінки, щось вона так, нічого вона не хоче. Сходіть, поспілкуйтесь, ну, якось так змініть щось в своєму просторі. Чоловік гарним, симпатичним, приємним намальований. Дайте йому шанс, та й собі теж. От таке вам комусь треба знати. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд і всім бажаю гарного, гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Побачимось в нових відео. Всім пока!